І якраз от про ту міжнародну підтримку говоримо далі. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО та військовослужбовець Збройних сил України, долучається до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Сергію.
Вітаю вас, добрий день.
Щодо міжнародної підтримки, розуміємо, що гроші, зброя – це дуже важливо, але ППО, як бачимо, не менш важливо. І останнім часом почали говорити про те, що може десь там чогось бути недостатньо, що мусимо і самі щось виготовляти. 10 січня за кілька днів відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. І якраз про ППО, про посилення протиповітряної, протиракетної оборони будемо говорити. Чого очікуємо від цієї зустрічі? Це буде чисто формально чи будуть результати і які, на вашу думку?
Ну, сподіваємося, результати будуть. Це таке друге засідання, таке повноцінне такого плану. Рада Україна-НАТО створена на Вільнюському саміті. Фактично там тоді відбулося теж, можливо, таке установче засідання цієї ради, продемонстровано, як це буде працювати, новий формат відносин, де Україна має такі ж самі повноваження і права, як інші учасники цієї ради. Ніхто не може заблокувати проведення цієї ради на будь-якому рівні, так як це було раніше з комісією Україна-НАТО, коли Угорщина там дещо зменшувала статус цього засідання і якби блокувала зустрічі на найвищих рівнях. Проте зараз прийняття рішень такою радою, воно є в якійсь мірі обов'язковим для всіх учасників. Тобто це можна розглядати як НАТО плюс Україна. І дуже добре, що саме сконцентровано зараз буде засідання на сприянні протиповітряній обороні України, протиракетній обороні. Можливо, буде йтись про нове постачання систем такого захисту для українських міст. І для нас це важливо, тому що саме в містах сконцентровано населення, сконцентровано виробництво, інфраструктура, в тому числі і військово-промисловий комплекс, який нам необхідно захищати для того, щоб виробляти амуніцію, боєприпаси, військову продукцію для оборони.
Пане Сергію, дивіться, ще би хотіла вашої думки з приводу заяви речника Держдепу США Меттью Міллера, який заявив про те, що Вашингтон не підтримуватиме військове фінансування України на рівні 2022-2023 років. У Міністерстві закордонних справ України вже протрактували цю його заяву і там зазначили, що Штати прагнуть допомогти Україні розбудувати власну військову промислову базу, тому загалом йдеться про те, що замість постачати готову зброю, Штати будуть її виробляти в Україні.
Хотіла би вашого коментаря з приводу цього. Чи вважаєте ви, що це може якось пришвидшити, скажімо так, постачання тих же ж ракет для ППО на фронт швидше, так, і надання їх повітряним силам, зокрема, наприклад, якщо ми говоримо про наш повітряний простір, чи, власне, це, ну, дещо складна ситуація, складніша, ніж ми її собі уявляємо, тому що розуміємо, що на це все треба якийсь певний час, так, щоб розгорнути виробництво в Україні, і тим паче ми бачимо, що ворог гатить по цивільній інфраструктурі в тому числі, і чи є гарантії того, що такі виробництва будуть тут у безпеці, скажімо так.
Ну, саме так, це ж не робиться одним сигналом, одним поштовхом чи натискненням одного важелю з тим, щоб це переключилось, зразу почалось виробництво в Україні. Ми знаємо, як це довго все відбувається, як не просто там налагодити лінію по виробництву. От зараз у ваших сюжетах йшлося про виробництво дронів. І то, враховуючи те, що ну, вже давно, відносно давно це виробництво почалось, воно не наскільки ще досягло того рівня, який би нам хотілося. Хоча, скажімо, період до повномасштабного вторгнення ніхто не забороняв нам фінансувати великі ці проекти, тому що зрозуміло було, що дрони – це майбутнє, тим більше, що це захист військових, воюють не солдати, а дрони, і це якби зберігає життя. Ну, очевидно, на це не було такої візії у тих очільників, які розпоряджались фінансами держави і могли цьому сприяти. Ну, перш за все, потрібно говорити про сьогоднішній день, і тут варто, звичайно, звернути увагу на те, що саме і в переддень цього засідання Ради Україна-НАТО, з чого ми почали з вами розмову, а саме такий консорціум країн, як Румунія, Німеччина, Нідерланди і ще декілька країн, вони оголосили, що будуть фінансувати про вироблення тисячі ракет «Патріот» до системи «Патріот», з тим, щоб забезпечити і себе, і Україну. Очевидно, зі складів, які розміщені американських, європейських в Європі, ці ракети можуть бути надані Україні, замість них будуть доукомплектовані ракети нового виробництва. Для нас це важливо. Зрозуміло, що така кількість протиракет повинна бути в десятки разів більша за кількість тих крилатих ракет і балістичних ракет, які може запускати Росія, щоб мати гарантований захист, тому що не всі ракети досягають цілей, тому це якби витратний матеріал, який потрібно мати в належній кількості. Ну і тут слід також було б додати, що взагалі і НАТО, і Європейський Союз, враховуючи те, що і в їхніх статутах є головне, це захист людини, її добробуту, безпеки, життя людини. Тому для України, яка прямує до Європейського Союзу, прямує до НАТО, важливо теж, можливо, якісь нестандартні рішення приймати. Є зразок такої економічної співпраці, коли енергосистема України об'єднана з енергосистемою Європи. Можливо, варто б об'єднати було протиповітряну, протиракетну оборону Європи з такою ж системою в Україні. Це б сприяло тому, що більш активно цей захист відбувався, і тут немає ніякої агресії чи провокації Росії, навпаки, це захист, і це є такий благородний, справедливий напрямок військової діяльності.
Якраз про це хочу, пане Сергію, допитати, бо аналітик Євроради із міжнародних відносин Густав Гресель якраз сказав, що 30 років НАТО вважали, що мають перевагу в повітрі, тому на ППО, на запас ракет не дуже зважали, вважали, що не буде їм потрібно, тепер ми через це страждаємо. І, власне, в контексті того, що ви сказали, чи готовий, можливо, Захід вже зараз заплющувати очі, якщо ми, використовуючи західну зброю, не українську, будемо вдаряти по Росії, але не по цивільних об'єктах, як вони роблять, а по об'єктах ВПК їхнього?
Ну, саме так, українська сторона саме знищує військові цілі, це очевидно, це якби було продемонстровано нами, використовуючи ті дрони або ракети власного українського виробництва. Я думаю, що таку кількість потрібно збільшувати, тому що нам в якійсь мірі зв'язували руки, забороняючи використовувати західні далекобійні ракети по території, власне, Російської Федерації. Проте,
Пане Сергію, у нас ще одна хвилина, я попрошу резюмувати.
резюмую, німецькі парламентарі деякі закликали надати німецькі ракети «Таурус» з тим, щоб і був дозвіл на використання цих ракет проти об'єктів саме в Російській Федерації, тому що вони нас обстрілюють зі своєї території, а ми мовчимо. А руйнувати їхні логістичні зв'язки, їхні військові центри – це якби те, що призведе до зменшення потім обстрілів нашої території, збереження життя українських громадян.
Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна НАТО та військовослужбовець Збройних сил України в етері нашого телеканалу.